Малі архітектурні форми буквально вигнали з вулиць людей. Вони витіснили пішоходів з тротуарів, очікуючих транспорту з зупинок. І тепер, аби вирішити цю проблему, К М Д А звертається до рядових киян.
Добрий день, громадський інспектор. У мене таке запитання. У вас є документи?
У начальника моих.
Раніше такого контролера в кіоску могли проігнорувати. Та зараз на боці активіста Олександра закон та його представник із К М Д А.
Значит, я вам оставляю припис, это чтобы владельцы...
Ну мне не надо, вы, вон там вот это самое. Зачем я, я вообще?
Значит, слушайте меня внимательно.
Фотографія кіоску, найімовірніше розміщеного без дозволу, доповнить складений на місці припис з вимогою з'явитися до департаменту і надати документи.
Хозяин данного временного сооружения не исполнит, это будет подано на демонтаж.
На черзі ятки з морозивом.
Є ли у вас а, документи на здійснення а, цієї діяльності?
Ну, если стоим, значит, есть.
А, так, це стандартна відповідь.
А відповідь спеціаліста із благоустрою – ще один припис.
Є проблеми з проходом людей.
А тут бар розгорнув літній майданчик та так, що не лишив місця для проходу.
Все не для людей.
І знову припис. Раптом помічають поруч громадянку, що розклеює оголошення.
На основании чего вы
Не основании ничего.
Снимайте.
Попередження вкупі з посвідченням громадського інспектора діють безвідмовно. В департаменті благоустрою задоволені. Такі документи видали вже майже сотні активістів. На черзі ще двісті охочих. А це серйозна та безкоштовна допомога місту.
Має бути триста інспекторів з благоустрою. Фізично п'ятдесят чотири. Ну, там є в районних адміністраціях ще близько сорока, але все одно це не вирішує питання ефективного контролю.
Зараз своїм найбільшим досягненням Олександр вважає ліквідацію кіоска на березі каналу Дніпра. Сподівається, він не останній, адже тепер він може впливати на життя власного мікрорайону.